Привіт, любителі хорошого звуку! Сьогодні у мене на огляді ще одні навушники від компанії ANKER Soundcore. І це їх нова модель Sport X20. Як завжди, ANKER дивують і звуком, і дизайном, і фішками. А саме ці навушники здивували мене своєю формою, в хорошому сенсі слова. Саме такої форми навушників я особисто ще не тестив. Але досвід і враження від користування у мене дуже хороші. Адже ці навушники мені реально сподобались, і я реально отримав задоволення від використання. Саме ці навушники призначені більше для спортсменів і будуть зручними при занятті спортом, адже вони зручно і бігати, і займати всю залі, виконувати інші вправи, але також можу сказати, що вони підійдуть і звичайному користувачеві для повсякденного використання. Навушники сидять гарно, вони не тиснуть, вони доволі легкі і реально вони будуть універсальними. Поставляються дані навушники вже у звичній по дизайну коробці від ANKER. У комплекті безпосередньо самі навушники з кейсом, документація, кабель Type-C Type-A для зарядки та комплект аж 4 пар силіконових амбушур різних розмірів. А одна пара амбушур вже закріплена на навушниках. Сам кейс навушників тут дуже стильовий. Він виглядає дорого і навіть я сказав би преміально. Мені сподобалось, як класно виглядає переливаючийся логотип на корпусі, як виглядає взагалі сам кейс. Кейс зроблений із матового пластику і відчувається в руках дуже приємно. У використанні він доволі практичний, але деякі сліди пальців рук все ж таки лишаються. Типу нічого критичного, але є такий момент. У плані царапин, то нічого на корпусі не видно, але і користуюсь я охайно. То можу сказати, що кейс дійсно практичний. На самому кейсі є роз'єм Type-C для зарядки та цікава кнопка з LED-індикатором. Кейс можна відкрити, натиснувши на цю кнопку, і це дуже прикольне і зручне рішення. Механізм відкривається швидко і дуже приємно. Але помітив також, що кришку можна відкрити і пальцями, не натискаючи кнопку. Можна і так, і так. Кришка в будь-якому випадку відкривається дуже легко, приємно, тихо. Тут дуже гарний шарнір, і цю кришку хочеться юзати знову і знову. Ну а на самій кнопці відкриття кришки є LED-індикатор, і сама кнопка також натискається класно. Навушники у кейсі сидять міцно. Вони тримаються на магнітах, це дуже добре. З кейсу вони випадково не випадуть, і діставати навушники, і класти їх назад у кейс зручно та легко. Вони швидко виймаються, швидко вставляються назад у паз, кожен з навушників підписаний, у кейсі також є позначення, де правий, де лівий, а у середині кейс, до речі, матовий, окрім глянцевих поглиблень для фіксації навушників. Тому внутрішнє виконання кейсу також чудове. Форма навушників тут дуже гарна, хоч і незвичайна. Сидять вони чудесно. Навушники мають ергономічну форму, додаткову підтримку і дуже гарну фіксацію.
Тому навушники тримаються дуже добре. При поворотах голови чи занятті спортом навушники точно не випадуть. Ви можете бігати, стрибати, і їх не потрібно поправляти. Вони вам не будуть заважати, та й в вухах вони практично не відчуваються. Навушники виконані із пластику, мають гумові вставки, а також зручні регульовані вушка для кращої фіксації навушників. Вушка ці не тиснуть, як і самі навушники, і ви їх практично не відчуваєте. Матеріали ці як відчуваються, так і виглядають якісними, корпус також практичний у використанні, і на ньому не видно ні слідів пальців, ні якихось царапин. Амбушури тут силіконові. Вони дуже еластичні, приємно відчуваються у вухах і не натирають шкіру. Якщо зняти амбушури, то можна побачити металеві сітки, які закривають динаміки, тому бруд туди не попаде. На навушниках є фізичні кнопки, якими ви можете керувати навушниками, і натискаються вони приємно. Вони тихі і їх легко нащупати. Також фішкою даних навушників є підтримка фірмового софту. У софті ви можете бачити заряд кожного з навушників, заряд кейсу, можете налаштовувати самі навушники. Зверху у меню є можливість вибору прозорості, режим Normal, у якому йде відсікання звуків за рахунок самого типу навушників, і є режим повного шумозаглушення, тобто активне шумозаглушення. Прозорість тут працює непогано, але, як на мене, хотілося б більшої чіткості передачі навколишніх звуків, а от шумодав тут дуже шикарний. Він класно відсікає шуми навколо вас навіть при мінімальному звуці музики. Ви взагалі нічого не будете чути. У застосунку можна включити функцію 3D-звучання, вона працює гарно і різниця відчувається, але на високій гучності звук трохи погіршується, тому би я рекомендував ставити не більше 80%. А так ця функція реалізована класно. Тут є можливість налаштування персоналізованого звуку, вибору режимів еквалайзеру, наприклад, під різну музику, або взагалі власне налаштування. У меню Controls показано, як використовувати кнопки, тут є повне керування аудіо та дзвінками на кожен навушник і розібратись нескладно. Кожен навушник важить 6,5 грамів, і це дуже мало. Як сказав вище, вони практично не відчуваються у вухах, а разом з кейсом їх вага складає 55 грамів. Дані навушники сумісні як з iOS, так і Android, ви можете скачати застосунок, вони працюють по протоколу Bluetooth 5.3, а радіус дії до 10 метрів. Також навушники мають клас вологозахисту IP68. Дана модель підтримує кодеки AAC та SBC, кожен з навушників має по 3 мікрофони, і звук вони передають доволі непогано. Їх чутливість 37 дБ, навушники підтримують мультипойнт з'єднання, тобто одночасне підключення до різних пристроїв, адаптивне шумозаглушення тут до 43 дБ, а що ж стосовно характеристик звуку, то вони слідуючі. Навушники підтримують об'ємний звук 2.0, діапазон частот складає 20 Гц 20 кГц, імпеданс 16 Ом, а чутливість 115 дБ, а максимальна вихідна потужність 94. Драйвери у навушників по 11 мм.
Вони відтворюють дуже потужний та якісний звук. Динаміки здатні передати насичений та глибокий бас. Гарно відчуваються низькі, високі частоти. Динамічні випромінювачі із динамічною котушкою та технологією Bass Up аналізують музику в режимі реального часу і передають максимально басове звучання. Завдяки пресетам та еквалайзеру ви можете більш детально налаштувати навушники під себе чи під певну музику. Наприклад, на максимальній гучності бас взагалі не втрачається, навушники не запирають, немає ні хрипів, ні сторонніх звуків, дуже деталізований звук і приємний для вух. Що стосовно заряду, то навушники теж мають хороші показники. Якщо говорити про стандартний режим, то вони тримають максимум 12 годин, 48 годин з кейсом. Якщо ANC з прозорістю, то це 7 годин і 28 годин з кейсом. А розмовний режим максимум це 6 годин і 24 години з кейсом. А заряджаються навушники за 3 години до 100%. З цікавих фішок тут також є спортивні вправи у застосунку, де ви можете тренувати своє дихання. Тут є вправа прогріву, релаксації або декомпресійний режим. Тут ви можете також включити собі розслабляючий звук і вібрацію, і потренувати своє дихання. Сказати, що навушники мене здивувало, мало сказати. Ці ТВС дійсно мене дуже вразили своїм звучанням. Я люблю гучний звук з насиченим басом, і ці навушники якраз можуть це забезпечити. Anker, як завжди, випустили цікаву модель зі своїми фішками. І дизайн, і виконання, і елементи керування. Тут все на достойному рівні. А софт – це взагалі окрема крута штука. Я можу впевнено сказати, що Anker знову випустили круту новинку.
Зараз безпосередньо ви можете почути тест запису звуку на вбудовані мікрофони навушників Anker Soundcore Sport X20. Ось таким чином буде звучати записаний голос, або якщо це при розмовах, або запис голосових повідомлень. І, як на мене, тут звук середнячковий, і він дійсно гарно передає ваш голос.